Сьогодні у нас чоловіча депіляція. Будемо видаляти волосся в потиличній зоні. І ми знаємо, що чоловіче волосся відрізняється від жіночого саме тим, що воно більш жорсткіше, грубіше і має глибоке посадження. І з цим нам допоможе справитись віск Tourmaline із серії Mineral Delux італійського бренду Xanitalia. Починаємо депіляцію з очищення та обезжирення шкіри, ділянки, де будемо працювати, лосьйоном до депіляції алоє вера від торгівельної марки Xanitalia. Воски з серії Mineral Delux мають в лінійці три воски. Це Tourmaline, Silver і Gold. Ці воски на комбінованій основі. Ми можемо робити депіляцію як чоловічу, так і жіночу. З цими восками впораються навіть майстри-початківці. Ці воски ущільнені диоксидом титану, мають кремову консистенцію, працюють як по росту волосся, так і проти росту волосся, дуже пластичні і еластичні. Країна-виробник Італія. І поки я готую шкіру, трошечки розповім вам, чому ж воскова депіляція краще за то, щоб використовувати, наприклад, тример. Після тримеру на другий день вже волосся буде видно над шкірою, а воскова депіляція допомагає нам видалити волосся, і шкіра буде гладкою трошечки довше. Ми з вами говорили, що тальк та інші пудри ми наносимо лише на сухі ділянки, тобто на суху шкіру. І це ми зробили паперовою серветкою і зараз проложили буфер соспудру на шкіру клієнта. Зверніть увагу на консистенцію воску. Він перенагрітий. Дивіться, зовсім не тримається на шпателі. Таким воском працювати не можна, тому що ми можемо обпікти шкіру клієнту. Можемо працювати як по росту волосся, так і проти росту волосся, обов'язково виходячи на безволосу ділянку, формуємо аплікацію маленьку і формуємо до тих пір, поки віск їде. Коли він перестав їхати, робимо вільний край, обов'язково притримуючи шкіру.
щоб знов-таки знизити больові відчуття. Аплікація готова до зняття, коли вона не липне до рукавички. Ще раз перевірили, поставили натяжіння в протилежну сторону від зриву і знімаємо аплікацію і робимо безпосередньо відразу рух антистрес. Все волосся видаляється з першого разу, якщо ви працюєте по протоколу процедури. Процедуру видалення волосся завершуємо сос-пудрою. Вона допоможе нам скоригувати такі реакції шкіри, як почервоніння, можливо, кров'яну росу, можливо, невеличкий набряк, ну, скажімо так, на нормальну реакцію шкіри на видалення волосся. А якщо шкіра зреагувала більш активно, то ми можемо закрити процедуру видалення волосся заспокійливою протизапальною маскою. Час експозиції п'ятнадцять хвилин. Також цю маску ми можемо дати клієнтові в домашній догляд і радимо використовувати її в цей же день, а також на наступний, проговорюючи клієнтові, що час експозиції все ж таки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Шкіра дуже швидко заспокоїться, і ми приберемо маску і також нанесемо соспудру.